Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Незабаром велике весняне свято Великдень. Усі люди готуються до цього свята, печуть смачні паски, фарбують і розмальовують яйця для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному і красиві розписані яйця, які називаються писанками. Писанка – це символ життя і чудесного Воскресіння. Святкова Пасха – це символ присутності Бога у житті кожної людини. Я пропоную вам сьогодні, малята, прикрасити яєчка на свято і подарувати їх своїм рідним. Перед тим, як почати працювати, потрібно підготувати пальчики для роботи. Пальчики живуть в сім'ї, це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Дітки, а тепер повторюйте за мною. Пальчики живуть в сім'ї, це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Для роботи нам потрібно шаблон писанки, пензлик, стаканчик з водою, різнокольорові фарби та серветка. А тепер починаємо працювати. Дуже гарна вийшла писанка. Прикрашені яєчка писанки ви зможете подарувати своїм рідним і цим їх дуже порадувати. До побачення, малята, та до нових зустрічей!